Now, please welcome the 46th president of the United States, Joe Biden, Donald Трамп Трамп переміг Байдена на дебатах, які відбулися цієї ночі у Сполучених Штатах Америки. Що кандидати говорили про Україну і чому демократи і інвестори, основні демократичної партії, хочуть замінити кандидатуру Байдена на виборах. Про все це друзі, просто зараз розлогу. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почну із того, що представники та донори демократичної партії обговорюють заміну Джозефа Байдена у виборчому списку як кандидата, основного кандидата на посаду президента Сполучених Штатів Америки з огляду на вибори, які наближаються, про це говорить політика із посиланням на представників демократів та їхніх донорів. Один із найбільших донорів партії та прихильник Байдена ка. Каже, мовляв президенту час завершити свою кампанію і поступитися іншому кандидату, який матиме більше шансу перемогти. Це все сталося на фоні дебатів, які відбулися цієї ночі у США. Він назвав цей донор виступ Байдена найгіршим в історії і зауважив, що той далі цитата друзі, прямо цитата настільки поганий, що ніхто не звертатиме увагу на брехню. Трампа а брехні було до речі чимало. CNN нарахували 30 фейкових заяв Трампа проти дев'яти хибних у Байдена. Однак, через те, що Джозеф Байден говорив тихо, неенергійно і дуже втомлено, схоже, що перемогу на дебатах здобув саме Дональд Трамп. Хай би яку маячню він не ніс. З перевагою 2 до 1 виборці, які дивилися дебати між Трампом та Байденом, визнали, що переможцем дебатів є саме Дональд Трамп, згідно із опитуванням CNN. Опитування показують, що 67% спостерігачів за дебатами заявляють, що Трамп показав кращі показники, тоді як всього 33% сказали, що це зробив діючий президент Джозеф Байден. Але друзі, нас всіх цікавить безумовно Україна. І те, що кандидати говорили в ракурсі України і війни в Україні. Отже, Трамп хоче найскорішого замирення між Україною та Росією, і не хоче при цьому вкладатися у підтримку Києва. Про це він говорив на дебатах. Ведуча запитала Трампа, чи вважає той прийнятними умови російського президента, так званого воєнного злочинця Путіна, згоду України віддати окуповані території та частину. Ще Ще не до окупованих, але включених в так звану конституцію Російської Федерації, ну і відмову від членства НАТО, в обмін на це мовляв, чита, Трамп підтримує бажання Путіна намір вірніше завершити війну. Спочатку Трамп уникав відповіді, але потім все ж таки відповів, що ці умови, які висуває Російська Федерація, особисто Путін, є неприйнятними. Ця відповідь має, ніби, заспокоювати друзі, але Трамп не розвинув думку далі. Мовляв, Байден надав Україні 200 мільярдів доларів і навіть більше і назвав українського президента Зеленського найкращим продавцем в історії. Мовляв, президент Зеленський приїжджає до Сполучених Штатів, робить там промови, проводить зустрічі і повертається до України із в кишені 60 мільярдами доларів. Тільки повертається, каже знову просить ще на переконання Трампа. Так немає має тривати й далі, тож він повторив стару тезу про швидке укладання миру між Україною та Росією після його перемоги на виборах. Далі, друзі, пряма цитата. що він сказав: я врегулюю цю війну між путіним і Зеленським як новообраний президент до того, як набуду повноважень 20 січня. Трамп заявляє, що Байден заохочував Російську Федерацію ще до вторгнення зробити це. Мовляв, все це через Афганістан, через вивід військ з Афганістану в 2021 тисячі а першому бы Якби він був президентом, Трам був би бы президентом Америки, то цього би цитую ніколи не сталося. Я думаю, що он подтолкнул Росію к вторжению Я об'ясню вам, почему чому так получилось, що произошло в Афганістані. У нього діла шли так плохо. Это був такий ужасний позор. самый позорный момент в історії нашої страны То когда Путін посмотрел на. Это он увидел некомпетентность. Он должен был уволить тех генералов, как я уволил того, о котором вы упомянули. Разница в том, что он никогда бы не вторгся на территорию Украины. Никогда. Точно так же, как Израиль ни за что и никогда не был бы атакован Хамасом. Знаете почему? Потому что когда я был президентом, у Ирана не было денег. Я не позволял никому вести с ними дела. У них не было денег. Они были на мели. У них не было денег на Хамас. У них не было денег ни на что, ни тем более на террор. Вот почему примали. Є адміністрації не було нікакого терора. Етаміста весь мир полихають під його рукаводством. У відповідь на це Байден назвав Путіна воєнним злочинцем і пригадав Трампу, що той, мовляв, цитую хлопець, який хоче вийти з НАТО, і пригадав йому заяву про заохочення Російської Федерації напасти на тих членів НАТО, які на думку Трампа недостатньо вкладаються в оборону також Байден заявив, що не чув стільки дурощів, адже Путін воєнний злочинець і не зупиниться, якщо припинити підтримувати Україну. Факти з Путін за воркримінал. Таузензи та з мейдвонсенкли. He wants to reestablish what was part of the Soviet Empire, not just a piece wants all of Ukraine. That's what I want. Воті тікхапенс до пол. Вот і Бейлорус. Водіфін хапс доз нето кантріс. Як ви прогнозувалося, друзі? Байден згадав, що Трамп є офіційно засудженим злочинцем. Суд у нью Йорку визнав його винним у приховуванні виплат порнозірці Стормі Деніалс. За мовчання про їхній секс, також Байден процитував статтю з видання «The Atlantic», яка вийшла у 2020 році. в якій повідомлялося, що за часів свого президентства Дональд Трамп у приватному порядку принижував загиблих американських військовослужбовців, як принижував, називав їх невдахами та лузерами. Джозеф також згадав свого сина, ветерана війни в Іраку, який помер. Zdaj vidraku. Мозку Як дебати можуть змінити виборчі настрої американців? Так опитування не на користь Байдена, а на користь Трампа. Більшість американців вже визначилися зі своїми поглядами ще до дебатів. Проте в минулому кілька тисяч голосів в ключових штатах могли вирішити результат виборів. Тому думаю, цього разу це теж дуже і дуже можливо. Ну і зі змін. Іною кандидата від демократів думаю, теж може змінитися позиція американців щодо підтримки в цілому цього напрямку. Друзі, напишіть в коментарях, що ви зрозуміли із того, що побачили, чи буде катастрофу, якщо Трамп раптом переможе для України. Буде цікаво почути ваші думки, адже ми з вами бачили вже і Трампа. І Байдена на посаді президента США, то в принципі це не нові конячки білі, які влетіли до нас тут з новими програмами, обіцянками. Це люди, які вже проявили зокрема своє ставлення до України в роки своїх президентств. Дякую вам всім за довіру. Нагадаю, ми випустили фільм під назвою «Орвел-2024». Ми побували в таборі із російськими воєнними злочинцями і зробили для вас ну такий фільм, який би. Я дуже хочу, щоб ви подивилися. Крім того, буде два інтерв'ю різних: одного зека із Владивостока і професора англійської мови з Луганського університету, який воював на боці так званої ЛНР. Все це на моєму каналі. Друзі, підпишіться, якщо ще не підписані. Ну і подивіться ці відео, про які я щойно розповіла. Частина два з них вже на YouTube. Обіймаю вас в описі до цього відео. Ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. До зустрічі.